Привіт усім! Я розкажу вам, як дуже просто підвищити конверсію вашого інтернет-магазину. Це часто насправді ігнорують чи просто забувають під час створення магазину, тому і конверсія в вашому магазині буде ну, майже майже нуль. Тобто це дійсно погано. Не можна насправді ці помилки робити ні в якому разі. Тому трафік, який прийде на ваш сайт, він не буде конвертуватися зовсім. Якщо запустите Google Ads, Facebook чи працюєте з S E O або іншими каналами трафіку, немає різниці, не буде конверсії. В кінці відео додаткові поради покращення конверсії інтернет-магазину, тому дивіться до кінця. Так от, почнемо з фотографій. Всі вибирають, звісно, очима в інтернет-магазині. Тому це дуже дійсно впливає на конверсію. Не можна ніякому разі економити на цьому. Ваші товари мають бути представлені явно в найкращому і вигляді, і найкращого боку. Тобто я рекомендую додати від трьох до семи фото високої якості. Але не забуваємо, що ті фото мають бути ну максимум там <laughs> пів мегабайта, ні в якому разі п'ять мегабайт. І не забувайте про, ясно, що різні ракурси, різні типи, як показати краще, показати товар з якого боку. Це не тільки приваблює потенційних клієнтів, але й значно покращує візуальну інформацію на сторінці товару в інтернет-магазині. Якщо в інтернет-магазині немає характеристик товару, там розміру, кольору, але це не відноситься до одягу, не відноситься, тому що тут логічно, інакше купити неможливо, це буде товар. Це відноситься до інших типів товару, де дійсно потрібні такі додаткові елементи, які впливають, вони чітко йдуть в фільтр. Ви не зможете, потенційний клієнт не зможе фільтрувати, не зможе правильно зробити обдуманий вибір, не може порівняти певні товари. Також дуже важливо. Тобто це така додаткова інформація, яка впливає на конверсію. Дійсно варто вкласти в час у це, щоб ваші описи були максимально інформативними. Тобто не сам опис, а дійсно ті пункти, які ось тут, як приклад, вони дійсно так мають гарно бути поструктуровані. Це явно зменшує ризик вибору конкурента, ну і <laughs> найняти контент-менеджера, та це не є щось таке суперскладне. О, швидкі завантаження сайту. Ну, явно вона критична. Про це давно говорить Amazon, що кожна секунда впливає на конверсію, і треба впевнитися, що ваш сервер налаштовано правильно. Це не є не якийсь собі там дешевий сервер має бути. Використовуйте обов'язково плагіни кешування, додатково підключіть Cloudflare, явно прискорить, явно додасть прискорення, там достатньо прості пункти, інструкція, як це все налаштувати. Також перевірте, чи не перевантажені ваші сторінки важкими фото. Вони не мають бути важкими, вони мають бути якісними, але не важкими, тому найкраще використовувати веб формат. Також слідкуйте, щоб ваші розробники не використовували зайві там чи сі ес ес файли. Вони люблять це робити, це також критична річ є. І ваш інтернет-магазин має працювати супер швидко, супер ефективно. Але Не з точки зору балів Google PageSpeed Insight, не тої точки зору. Відкриття якраз з точки зору відкриття магазину, сторінки магазину. Тобто, як потенційний клієнт прийшов, переходить зі сторінки на сторінку, категорію, товар та інше. Оце має шустро працювати. Перший захід і потім переходи. Бал, ну, ви не підкрутите його так, як потрібно, але це найважливіше. Також, як прийде в інтернет-магазин, припустимо, тисяча, дві тисячі трафіку в день, ну це все має витримувати. Сервер має бути оптимізований, інакше буде падати. Якщо ви категорія магазину менше двадцяти товарів, це може відштовхнути потенційного клієнта, покупця. Більше вибору, більше шансів, що потенційний клієнт знайде щось для себе і не піде до конкурентів. А ще якщо там з тих серед двадцяти товарів тільки п'ять в наявності, це взагалі повна халепа, тому тут, як не крутити, достатньо проста логіка. Це багато хто ігнорує, але потрібно обов'язково на це звернути увагу і не запускати рекламу в кампаніях ті категорії, які мають малий вибір товару. Це дуже впливає на конверсію. І нарешті, процес покупки. Мінімізуйте кількість полів у формі замовлення. Це дуже часто у сі ем ес, такі як PrestaShop, OpenCart, WooCommerce. Тому тут треба або використовувати плагіни, які додатково зменшують ту кількість полів і спростять, максимально спростять кошик, процес замовлення, або ставити додаткову задачу програмісту під час створення магазину. І це дуже-дуже важливо, щоб відразу зробити правильний інтернет-магазин, інакше втрата грошей, низька конверсія, ви не задоволені як власник бізнесу, і це пипець повний. Та? Тому найкраще також і дивитися додатково приклади, такі як Rosetta, Foxtrot, Intertop і інших лідерів, щоб це все грамотно оформити, зробити і дати, поставити задачу програмісту. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам збільшити конверсію вашого інтернет-магазину. Не забудьте аналізувати, проводити юзабіліті аудити в інтернет-магазині та запускати А Б тестування, щоб дійсно просто легко визначити, що впливає на конверсію. Про це все більше інструкції знаходьте в описі під відео. Якщо у вас є запитання, маєте запитання, пишіть їх в коментарях, ставте лайк, підписуйтеся на канал. Дякую за перегляд.